З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять, а ми? А, ось ви де. Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять. А ми? Хто ми такі? Ми всі земляни пересічні. Так давайте озирнімося назад, покрутимо єдине та неповторне колесо історії, а всі інші колеса нам заздрять, адже тільки ми пригадаємо окремі цікаві та важливі історичні події, які відбулись у різні історичні епохи на тижні, що минає. 18 березня 1602 року у Комп'єні народився французький математик Жак де Біллі у місті Комп'єн у Франції. Обов'язково тут паузу треба в його імені робити. Жак де Біллі. Ну, точніше, народився він не математиком, а малою дитиною, а став ось математиком після закінчення коледжу. Жак досяг значних результатів в такій галузі математики, як теорія чисел, особливо його увага була прикута до діофантових рівнянь. А також він створював таблиці місячних та сонячних затемнень на кілька десятків років наперед. А ще Жак де Біллі одним із перших висловив думку, що астрологія – то маячня. Он який розумний дядько був. 22 березня 1842 року дата народження основоположника української національної професійної музики Миколи Віталійовича Лисенка. Народився на Полтавщині в селі Гриньки у дворянській родині козацько-старшинського роду. Звісно, при народженні він лисеньким був, потім, мабуть, часто брився, щоб бути дійсно лисенком, хоча існують фотографії, де він волосатенко. Українською Микола балакав з пелюшок, російської ж його навчив Афанасій Фет. Ще змалечку Лисенко таке на роялях вигравав, що ледь не весь Харків приходив послухати, адже саме у Харкові він опинився в віці 13 років. Освіту здобув в Київському університеті, фахову музичну в консерваторії міста Лейпциг. Спочатку грав, грубо кажучи, чужі твори, але досить швидко, увібравши все українське в себе, бо Лисенко часто подорожував Україною, почав створювати свої шедеври. Так-так, саме Микола Лисенко написав опери «Тарас Бульба», «Наталка Полтавка», «Різдвяна ніч», «Енеїда» та цикл «Музика до Кобзаря».
Очевидно, що у царській Росії такий, так би мовити, націоналіст трохи заважав, і в лютому 1907 року Лисенка заарештували, ну, хоча буквально відразу відпустили, але згодом знову, як то кажуть, взяли на олівець, звинуватили в антиурядовій діяльності, від чого він і помер. Не витримало серце. Але, можливо, найвідоміша чи, скоріше, найчастіше виконувана його пісня, яку ми зараз ледь не щодня можемо почути, це духовний гімн України «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Музику Лисенко написав у 1885 році, а автором слів є поет Олександр Кониський. І спочатку пісня називалася «Дитячий гімн». Є і інший піаніст-віртуоз, про якого мені вам хотілося б вам розповісти. Ось мені розповісти вам хотілося б. Святослав Теофілович Ріхтер народився 20 березня 1915 року в Житомирі. Герой соціалістичної праці, народний артист СРСР, лауреат Сталінської, Ленінської, Державної премії РФСР імені Глінки, Державної премії Російської Федерації. Ой, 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 ой. Дід Святослава Ріхтера по батьку був з міста Бережани на Тернопільщині, лагодив фортепіани. Мав майстерню і в Бережанах, і в Житомирі. До речі, в Житомирі вона знаходилась поряд з лютеранською кірхою на сучасній вулиці Коцюбинського. А дід по матері у 1917 році нетривалий час був міським головою Житомира. Буквально відразу вся родина, тікаючи від Першої світової війни, переїжджає до Одеси, де Святослав і навчився грати на роялі. Творчий шлях розпочався з Одеського будинку моряка, далі Ріхтер грав у філармонії, потім до оперного театру потрапив. З неохотою поїхав до Москви, щоб таки отримати нарешті вищу освіту в 32 роки то, і лишився там. В 1960 році НКВДшники йому нарешті дозволили виїжджати за межі СРСР. Так про Ріхтера дізнались у Нью-Йорку, у Фінляндії, згодом по всій Європі. В останні свої роки Ріхтер проживав в Парижі, а за місяць до смерті повернувся. Помер в Москві 1 серпня 97 року, похований там само. Ось у нас в Житомирі його ім'я, ім'я Святослава Ріхтера, носить обласна філармонія. А ще у 2015 році одну з вулиць теж хотіли перейменувати на вулицю Святослава Ріхтера, але виконувачка обов'язків міського голови Любов Цимбалюк тоді була проти. А хтось із депутатів казав, нащо нам той Гедеон Ріхтер? Однак, коли за законом про декомунізацію строк на перейменування міськими радами вичерпався, повноваження перейшли до обласних рад, і голова облради нікого не послухав і видав розпорядження про перейменування вулиці 1 травня на вулицю Святослава Ріхтера.
А в 2018 році... <coughs> Перепрошую. А в 2018 році ще й у Києві з'явилась одноіменна вулиця. Ну, щоправда, вона фізично не існує, там двори та болото, присутня вулиця лише на папері, але хоча б так. 23 березня 1950 року в Женеві засновано Всесвітню метеорологічну організацію, скорочено ВМО. Це спеціалізована установа при ООН з питань стану атмосфери, океанів та взагалі клімату. А із 1961 року в цю дату, тобто сьогодні, відмічається Всесвітній метеорологічний день. Оскільки для погоди кордонів немає, ну уявіть собі, в Україні одна погода, ось тут кордон і відразу в Польщі інша, наприклад, там, чи в Росії, ага, нехай у нас сонце світить, а в Росії там хай сніг буде. Для погоди кордонів немає, тому через це обмін дослідженнями за погодою між державами посідає важливу роль у розвитку метеорології та гідрології. Ось для координації зусиль і була створена така ось організація. Раз на 4 роки відбувається Всесвітній конгрес, в якому беруть участь представники всіх країн-членів ВМО, а їх аж 193. В їх числі і Україна. Постійним представником нашої держави є директор Українського гідрометеорологічного центру Микола Кульбіда. 20 березня 2007 року на персональні комп'ютери під керуванням операційної системи Microsoft Windows вийшла комп'ютерна гра «Сталкер. Тінь Чорнобиля». Розробники гри – українська компанія GSC Game World. Тут би я міг розповісти про сюжет гри, однак я в неї не грав, тому деталей не знаю. А ось що написано в інтернеті, так те, що гравець діє в ролі так званого сталкера на території Чорнобильської АЕС і стріляє в інших сталкерів. Ну, кому цікаво, пограйте, але майте на увазі, будьте обачливі, не переплутайте гру та реальність. Он, одні не дуже розумні люди 24 лютого 2022 року переплутали, вирішили пограти в сталкера насправді, рибалили у річці Прип'ять, робили окопи в рудому лісі і, мабуть, догралися. Чи живі вони взагалі зараз? Ой, нас це не цікавить. А давайте ще про погоду поговоримо. Якось сьогодні трішки прохолодно. А що відбувалось в нашій країні 11 років тому, ви пам'ятаєте? Та, мабуть, цю погоду ми ніколи не забудемо, як тоді холодно було. Ну, чесно кажучи, Житомир якось ця біда більш-менш оминула. Ну, хоча тротуари подекуди були не розчищені. А там, де розчищали, то по обидва боки лежали десь приблизно метрові сугроби.
Тролейбус, яким я повертався додому, він лише раз забуксував поблизу автовокзалу. Але ось у Києві 22 березня 2013 року випала більш як місячна норма опадів за один день 50 мм при нормі 47. Та й не просто дощу, як годиться у березні, а справжнього зимового снігу. Якщо говорити за всю країну, то було знеструмлено 381 населений пункт. Але ось у Києві комунальщики працювали за наказом міського голови цілодобово. Хоча якось і не дуже помітно було. Визволяти транспорт, здебільшого громадський та вантажний, виявило бажання навіть Міністерство оборони, виділивши на потреби міста 15 БТРів. Хоча вони теж застрягали посеред вулиць, особливо на підйомах. Бо під товщиною снігу був лід. Місто охопив транспортний та подекуди пішохідний апокаліпсис, адже у деяких районах можна було лише на лижах ходити. Із сусіднього Ірпеня люди на роботу теж йшли пішки. Бабусі, за давньою традицією, хотіли піти у супермаркети та скупити всю гречку, але і вони провалились під сніг, лише одні хустки було видно. На розгрібання снігу пішло більш як 2 дні, лише в неділю 24 березня сніг перестав іти. З іншого боку, ми, українці, і тут показали, які ми все-таки дружні, та можемо допомогти одне одному, наприклад, витягуючи застрягшу в сугробі машину абсолютно незнайомої нам людини. Концепція нашої передачі в тому, що ми розповідаємо не тільки про ті події, які нам присилають на електронну скриньку, та про ті, які досить такі вагомі для світової історії та для історії України, та як телеканал Ж названий на честь міста Житомир, то і про події, які відбулись у Житомирі, згадати буде не зовсім зайвим. Точніше, зовсім не зайвим. Як це так на суфлері написано, що переплутані слова. Зовсім не зайвим буде згадати, ось так. А про наступну подію, між іншим, писали численні місцеві засоби масової інформації, як от Житомир.Інфо, ЖЖ журнал Житомира, улюблена газета нашого режисера, газета Житомирщина, газета Субота та навіть офіційна прес-служба патрульної поліції повідомляла про ось цю подію. Що ж сталося 19 березня 2017 року? На вулиці Театральній, поблизу магазина «Томос», житомиряни виявили підозрілий пакет. На місце після дзвінка на лінію 102 відразу виїхав екіпаж поліції. Патрулі огородили небезпечну зону біло-червоною стрічкою, простіше кажучи, перекрили дорогу та забезпечували охорону місця події, поки туди їхали вибухотехніки. Тролейбуси зупинилися.
Експерти, що прибули на місце, прийняли досить зважене рішення не транспортувати підозрілий пакет на полігон, а відкрити його на місці. О, як страшно. Зрештою, занепокоєні громадяни видихнули з полегшенням. В пакеті, за словами речника патрульної поліції Ігоря Іванюка, виявились чиїсь брюки чи штани. Щиро вдячні експертам-вибухотехнікам, патрульній поліції та небайдужим громадянам. Адже дійсно, хай краще через чиїсь штани зайвий раз прикрити вулицю, аніж не звернути увагу на яку-небудь там замасковану бомбу. 21 березня 2018 року Кабінет міністрів затвердив постанову, якою заборонив оформляти паспорти громадянина України за старим зразком у формі книжечки. Всі паспорти-книжки без електронного носія, які, в принципі, досить таки неважко то й підробити, лишились чинними. А коли прийде час вклеювати фотокартку у 25 чи 45 років, то можна або дійсно просто вклеїти фотокартку у будь-якому центрі надання адмінпослуг, або обміняти книжечку на ID-картку. Ось і я, коли мені було 25 років, я вирішив не йти до знайомого фотографа, аби він мене на паспорт сфотографував, а відразу зайти до прозорого офісу на Польовій. Та мене і сфотографували відразу, все оформили. Я навіть отримав свій новий паспорт за 15 днів, хоча могли його і 30 днів теоретично робити за законом. Єдиний мінус – це те, що строк дії ID-картки 10 років. Ну, тобто, навіть якщо вам буде 65, там, 75, 85, 95, то все одно доведеться робити новий. Діджиталізація така ось у нас, одним словом. Ура, ура, ура! Завершився благодійний аукціон. Одну з найвидатніших картин сучасності розіграно. Вся сума, яку наші небайдужі глядачі, слухачі та інші споживачі нашого контенту переказали мені на банківський рахунок, невдовзі буде сконвертована у євро. А за них Семен Федотов, який зовсім скоро поїде по Європі збирати гуманітарку, ось за ці гроші йому буде зручніше, не за гривню, а за євро, купувати у місцевої німецької громади декілька медичних аптечок. <laughs> Я ж забув сказати, хто переміг. Зараз. Найбільшу суму задонатив Пилип Куле з міста Запоріжжя. Чого смієшся? Пилип, вітаємо! Зв'яжіться з нами, і ми обов'язково передамо вам картину, створення якої ви бачили 3 тижні тому, будь-яким зручним для вас способом. Окрім квантової телепортації. Ну, цим ще ми поки не вміємо займатися.
Раз на 3 місяці у нас вже традиція така склалася, ми записуємо спецвипуски. Мова йде не про годинник епох, а про, наприклад, найперший випуск, точніше навіть нульовий, пілотний. Ось ми його теж рахуємо як спеціальний. Потім новорічний був. Ось і наступну передачу ми вирішили також зробити незвичайною. Ну, якщо ми там, звісно, домовимося з... Ну, не буду розкривати всі карти. Дочекайтесь, всього лише тиждень лишився.